<laughs> Відправка нової пошти, да?
До 3 кілограм.
Барон, куди їдемо? А? Куди поїдемо? Куди? Чуєш? Куди поїдемо? Оп. До баби Тані поїдемо в гості? Оп.
Хватить гратися.
А що з ним робить? З ним погратися.
Барон, що вона з тебе хоче? Що вона хоче з тебе?
Що, їдемо? Кажи. Ць. Кажи. Кажи, їдемо чи ні?
Все, мене сидять у коробку не сама їдь.
<laughs> Він же ж хоче погратися. <laughs> Ай-яй! На що ти мене позюрами? Ай, яке хитре.
Не мучу його.
А що з ним робить? Вже погратися з ним.
Котлетку дай мені.
Нема котлетки, він вже її з'їв. Доставка нової почти. Приблизна вага кілограм 5.
Коробка на 3.
А коробка на 3. Ми його колобочком складемо туди. Оп. <laughs> Барон, ти вже старе, а ще гулять хочеш. Хоп. Хоп. Щось там грає, да? Що там грає? Вилазь. Вилазь звідти. Вилазь. Ага, на коробці пише: рекомендована вага до 3 кілограм. Все, Мирон, вилазь, ти не підходиш.